Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Вчора ввечері на Майдані Незалежності відбулася урочиста церемонія запалення вогнів на головній ялинці Рівного. Участь у цьому дійстві взяли найпопулярніші рівненські виконавці, а також юні артисти з міських закладів культури. Сотні рівнян вітали запалення святкової ілюмінації своїми оплесками. Далі пряма мова.
Скажи, чим тобі сподобалася цьогорічна ялинка?
Всім, знаєте, всім мені дуже подобаються ялинки. Я дуже люблю приходити, особливо на новорічну ніч. І купляти щось таке, щоб витратити гроші.
А чим от цьогорічна ялинка тебе вразила? Коли ти її перший раз побачила?
Оце тільки ще ми йшли, і мене вразили шарики з бантиками. Я всім бажаю гарного нового року, щоб був мир і щоб всі солдати поверталися живими.
На церемонії відкриття головної ялинки міста побували і наші журналісти. Чим вражали організатори цьогоріч, дивіться вже у вечірньому випуску новин о 18:25. До кінця року 22 родини учасників АТО отримають гроші на придбання житла. На це Кабмін виділив додатково 6,5 мільйонів гривень. Таким чином, вже до кінця року на їхні рахунки надійде понад 15 мільйонів гривень, що дозволить придбати 22 квартири для родин учасників АТО та інвалідам першої та другої групи. Про це повідомив директор департаменту соціального захисту населення Рівненської ОДА Віталій Ундір. За його словами, цьогоріч для придбання житла для родин, які потребують в чергах у районах, потрібно було більше 15 мільйонів гривень. Більше половини цих коштів надійшли до області з державного бюджету раніше. Тепер уряд своєю постановою дофінансував Рівненщину і, відповідно, департамент соцзахисту зможе погасити усю потребу області. Президент закликає не панікувати. В понеділок зранку українців ошелешила та спантеличила новина щодо націоналізації Приватбанку. Відповідне рішення у столиці було прийнято в неділю пізно ввечері. За словами гаранта, проблеми Приватбанку накопичувалися роками. Виникла пряма загроза як самому банку, так і всій банківській системі України. Тож новим власником стає держава в особі Міністерства фінансів. Також для посилення захисту вкладників Приватбанку у якості невідкладного президент подав до Верховної Ради законопроект, який надає додаткові гарантії вкладів громадян у цій установі. Вони будуть такі ж самі, як для Ощадбанку, як для банку, що на 100% належить державі.
Депутати готують звернення до Кабміну щодо львівського сміття. Сьогодні відповідне питання будуть розглядати обласні обранці на засіданні екологічної комісії. У проєкті звернення зазначається, що громадськість Рівненщини та Рівненська обласна рада глибоко стурбовані появою сміття, завезеного з міста Лева у населених пунктах області. Нещодавно львівська вантажівка із побутовими відходами перекинулася біля міста Дубно. Напередодні ж на території недіючого хлібокомбінату поблизу села Діброва Млинівського району було виявлене стихійне сміттєзвалище побутових відходів зі Львова. Також на порядку денному у депутатів низка питань щодо лісів Рівненщини та бурштину. Подробиці засідання ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!